То Юрій Євгенович. Він буде готувати вино, побривав виноград.
Ще не побривав.
Ну, винний виноград. Юрій, чого ти його пообривав? Розкажи.
Обриваю.
Ну, ти з, з, з цього, з куща обірвав, маю на увазі. І буде робити виноград. Виноградик у нас дріб...
Ми очищаємо від грибоніжки.
дріб... Вичищає від, від плодоніжки, грибоніжки. Яка б грибоніжка? <laughs>
Отак дочистимо це все. Отакі у нас гарні грона.
А яка назва того винограду?
Соляріс.
Соляріс, винний сорт.
Ось такі.
Винний сорт. І дуже солодкий.
І зараз дочищу це все, так беру ногою і будемо бусити.
Та куди ноги пхаєш? Я розпочинаю знімати своє відео. Мене звати Олександра. Я живу у Львівській громаді. Це мій будинок, де я живу. Це мої джунглі. Собака Яся. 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 Це наші дерева. Навколо будинку все позаростало. Масю. Кс-кс-кс-кс-кс. Ще один котусик Масю. В цьому році наш виноград. Правда, вже закінчується. Там чоловік якраз перебирав. Різні сорти винограду маємо. Дуже красиві. Дуже красиві. І це без кісточки. Це ще один виноград. Красиві великі грона висять. Ну, це вже ми обривали. Тут дуже красиві грона. Тут ще інший сорт. Тут по колу у нас виноград різних сортів росте. <clears throat> Різні назви. Якщо захочете, можу розповісти, розказати, які назви винограду у нас. Вже осінь підходить, вже виноград закінчується. Вже потрібно його обривати. Тут у нас така поляна, стояв басейн, зовсім пропала трава. Але потрошки дощ піде і трава відновиться. Так кожного року. Ми в цьому колі, тут спеціально таке коло зроблене. Ми в цьому колі ставимо, виноград, ставимо басейн завжди. І слива в цьому році дуже вродила. То, що я робила соус, якраз в мене є на відео. Дуже багато. Але дуже багато і гнилої. Тому що не кропили. Все, що є, потрібно кропити. Так я живу, то мій будинок. Верхній поверх в винограді. Дуже все позаростало, тому що виноград розрісся. <clears throat> Мене потихеньку виживають з квітами. Квітів в мене дуже мало залишилося, тому що всюди виноград, виноград, виноград. Але нічого, якось переживу. Якщо вам буде цікаво, я можу викладати про свою родину, розповідати. Будемо разом. Це наша лохина. Лохина. Вона посаджена в спеціальні такі, такі ємкості. Ось тут їх не видно. Спеціальні ємкості. Такі великі. Дуже гарний урожай, до речі, мала. І так само наш інжир. Так само він росте, він гарно плодоносить. Просто я не знімала цього року. Такий дуже високий. Так само в ємкості, бо у нас мало дуже місця. Ще ми посадили. Ще в нас є лимони. То лимони перші урожаї. Такі висять тут, бачите, ще зелені. Зелені. Такі. Да, до речі, у нас далі пішов виноград. Далі, якщо йти нашим подвір'ям, далі виноград росте. Такий червоний. Сорт скажу, бо не пам'ятаю сортів. Такі грона висіли у нас великі, красиві. Такого сорту більш подовгастий. Більш подовгастий, ось такий. Ось такий.
До остатки. І такий виноград в нас є. Такого гатунку його. Він вже також закінчується. І такого гатунку виноград є. Не знаю, мені відео ще, напевно, не вдасться таке особливе. Я тільки вчуся. Якщо вам буде цікаво, я буду далі знімати, далі показувати. Отакі в нас джунглі навколо. Навколо джунглі, позаростало все виноградом. Тоді листя пообсипається, буде видно тільки мої ялинки. Персик в цьому році перехворів. Дуже хворий був, і так не дуже багато в нього є персиків. Ну, якраз він буде готовий перед першими морозами. Він завжди у нас, коли вже нічого нема, коли закінчуються всі фрукти на деревах, починається персик. Він такий пізного сорту. Він ще зелений зараз. От і все сьогодні. Дякую, що у нас за нами спостерігали. Якщо буде комусь цікаво, можу далі викладати відео, якщо захочете. Дякую.